Мир у кожне серце. Багато людей вірять в Ісуса, вірять у благодать, у добрі справи, сповідують віру і на цьому часто зупиняються. Далі рухатися нібито не обов'язково. Але духовна війна триває, і вона не чекає, поки хтось дозріє. Апостол Павло каже: одягніться в повне всеозброєння Боже, щоб вам можна було стати проти підступів диявола. Це не можна замінити одним мечем, однією молитвою чи однією вірою. На реальному полі бою одного елемента теж не вистачає, а на духовній війні тим більше. Часто люди беруть щось одне: у мене є Слово Боже, і думають, що цього достатньо, або у мене є щит віри, і здається, що все під контролем. Хтось молиться, хтось проповідує, але серце і розум без захисту, ноги не готові йти вперед. І виходить те, що всі бачили тисячу разів, гріх повертається. Слабкість стає нормою, постійні падіння. Диявол хитрий і знає, де дірка, куди бити. Тому важливе всеозброєння. Пояс істини тримає все на місці. Без нього броня просто сповзла б, і весь захист стає умовним. Броня праведності захищає серце, бо серце – головна ціль. Якщо гріху дали місце, броня знята. Взуття потрібне для руху вперед, щоб не відступати, а йти далі. Щит віри гасить стріли, думки, страхи, спокуси, образи, але щит не працює, якщо його залишити вдома з думкою «я ж вірю». Шолом спасіння захищає голову, без нього навіть розум починає виправдовувати все, що раніше здавалося неправильним. Меч Слово Боже працює тільки в поєднанні з усіма іншими. І вся ця броня оживає в молитві. Саме тому сьогодні так багато людей, ніби віруючих, ніби живуть по благодаті, але гріх продовжує правити. Благодать не робить людину невразливою, якщо вона одягнена не повністю. Тому, хто виходить у духовну битву напівроздягненим, постійно отримує поразку. Повне озброєння – це не обов'язкова краса або ритуал, це реальна сила стояти, перемагати і не повертатися до того, що нищить. Тут не можна гратися або брати лише частину. Все діє разом, і саме так, одягнувши все до кінця, можна йти вперед і перемагати.